Дня. Дивіться, сьогодні в нас такий продуктивний день, продуктивна, можна сказати, субота. Зразу міняємо дві машини, тобто робимо дві машини, одну Kia Niro і другу Kia Niro. Одна наша машина, ми колись її продавали людині, зараз проїздила трошки людина і вирішила замінити підшипники, бо був легесенький, легесенький років і, відповідно, одразу промити систему. Тобто міняємо підшипники і в одній промиваємо. І хочу показати вам відео, дивіться, автомобіль, ось так Kia Niro, дивіться, скільки було в моторі підшипників. Яка велика кількість. О, мій.
Тижнева робота, як кажуть.
Так, зараз, бачите, промиваємо також систему вже в цьому автомобілі. Тут вже замінили підшипники в двигуні. Зараз миємо систему. Промиваємо з хімією, подаємо тут спочатку, заливаємо дистильовану воду, додаємо хімію, після цього зливаємо хімію, ще раз миємо дистилірованою водою і вже після цього заливаємо новий ось такий диелектричний тосол. Тут у нас вже з другого автомобіля вже замінені підшипники в редукторі і в двигуні. Двигун ось там стоїть. Тут також перебрали і зараз, як ви бачите, будемо збирати все докупи. Отже, цікавлять автомобілі, кого цікавлять там промивка, заміна підшипників, заміна теплообмінника. Ну, правда, зараз вже холодно, вже, в принципі, це буде не дуже так актуально. Думаю, прийде літо, тоді будемо міняти. Телефонуйте, робимо всі процедури, тобто обслуговуємо автомобілі повністю. Всім гарного дня!